Приготувати страву для гурманів, виявляється, не так вже й складно. Принаймні так здається, коли її готують у тебе на очах. Карпаччо – холодна страва або закуска маловідома в Тернополі, однак досить популярна в Європі. Днями таємниці її приготування розкривали шеф-кухарі двох тернопільських ресторанів.
Холодні закуски до вина, до сухого вина червоного і білого, і напівсухого білого червоного вина. Готуємо закуски, робимо сьогодні карпаччо. Всі види карпаччо – овочеві, м'ясні, рибні, фруктові.
Карпаччо блюдо пришло из Италии. Вот. Там, ну, можно сказать, что идеально готовят его везде. То есть это просто тонко нарезанный продукт, то есть это может быть рыба, мясо, фрукты, овощи, как я уже говорил, приправленные по вкусу, и все. То есть можно просто порезать помидор, полить его оливковым маслом, бальзамическим уксусом, пармезаном, посыпать, и можно есть с хлебом, и все.
Відточеними рухами шеф-кухарі нарізають недорогі делікатесні продукти, а добре знайомі українцям кабачки, помідори та червоні буряки, які до того ж дуже корисні. Ще декілька інгредієнтів і страва готова.
Це карпаччо з свіжого буряка, руколи та сиром Філадельфія, вяленими томатами. Ми нарізали дуже тоненько бурячок, на 1 мм товщина бурячка. Попередньо його промаринували в бальзамічному оцеті, оливковій олії і сиропі гренадин. Сіль і перець додали, залишили на 15 хвилин, щоб бурячок трошки промаринувався, але він залишає свій хрусткість. Цим маринадом ми змінили смак самого буряка, щоб він не був такий насичений і концентрований, щоб був такий ніжний і солодкуватий на смак.
Готували карпаччо із лососем та моцарелою. Учасники майстер-класу дегустували новинки від шеф-кухарів і без вражень не залишилися.
Ну, кабачок, цукіні, мабуть, тому що ми звикли, це наш рідний продукт кабачок, і ми його трошечки інакше готуємо, ну, звикли готувати інакше, і це, мабуть, було нове. Також буряк. Також це наш рідний український продукт, але він геть інакше в подачі і в приготуванні, також набуває нових смаків і якостей.
Мені сподобався з домашнім творогом, що теж можна спокійно приготувати вдома, і з пармезаном з бальзамічним оцтом. Минулий раз тут показували за японська і тайська і китайська кухня, тобто полінезіанська. Ну, враження дуже класні, тому що ніколи раніше такого, ну, не бачив. Тобто в нас зараз немає, я б скажу такого, що у нас немає куди піти, щось подивитися такого іменно китайського, ну, крім суші, тобто, то, що до японської кухні. Тобто дуже класно, враження дуже класні, дуже багато нової інформації дізнався.
Кулінарні гуру показали учасникам, як приготувати незвичні страви в домашніх умовах і додали, майстер-клас проводять не востаннє.
Будь-хто може прийти до нас, попередньо можна прийти в заклад, записатися в адміністратора. У нас кількість місць обмежена, у нас до 20 місць ми можемо розмістити, щоб по максимуму інформації люди могли сприйняти, почути І щоб зручно було всім.
При помощи таких мастер-классов хотим, наоборот, привлечь людей, чтобы они, во-первых, умели готовить. Те повара, которые отучились в техникуме там, или в бурсе, или в лицее, чтобы они знали не только, как готовить там по советским каким-то стандартам старым, а уже новые современные блюда. И когда они придут куда-то на работу, они могли что-то показать, а не просто там повторить, скажем так.
Майстер-класи проводять щонеділі. Детальніше дізнатися про них можна у ресторанах «Файне місто» та «Клуб файного міста».